Так, усім доброго дня. Хочу показати і розказати, які в мене засоби освітлення в критичних ситуаціях. Були дитячі іграшки різні, от, старі поломані ліхтарики. Я повипаював звідтіля отакі от світлодіоди. От, з дитячих іграшок забрав, а якщо вимкнути світло, о, так краще. О, отакі от світлодіоди повипаював. З дитячих іграшок позабирав такі стрічки, я, я не знаю, як, як його назвати. І, звичайно, все зроблено на віка скотчем. От, і отакі от вийшли у мене освітлювальні прилади. От, сюди поприпаювали. Ну, це, це в мене просто на, приліплено, а тут я вже зробив надійніше все, все припаяно і взяв старі такі вимикачі. Це у мене два зі старого фену, а це з якоїсь іграшки. Не знаю з якої. От ось воно отак от все світиться. От отаке от воно виходить. Ну, а цей, на цей мені не вистачило вимикача. Тому тут зроблено просто так. Два, два отакі крючечки зробив. Ну, вони зачіпляються і воно все, все працює. Загалом отакі от вироби в мене вийшли. Вночі, та навіть ввечері доволі таки гарно світе. Тим паче чотири світлодіоди. Це діаметр п'ять міліметрів. Ну, звичайні, які були в ліхтариках. От, таке от воно у мене вийшло. Цього освітлення хватає на весь будинок. Якщо в кожній кімнаті там по, по одному елементу встановити, його всього вистачає. Так от. Ось так оця кольорова гірлянда знаходиться у ванній кімнаті у нас. І, ну, тут ж просто що за поличкою, а так воно все, все чудово видно. От, доволі таки гарно світить. Все добре видно.